На початку пленарного засідання міський голова Василь Сидор вручив посвідчення «Почесний громадянин міста Славути» родинам загиблих захисників України Івана Каламарчука, Артема Іваніка, Богдана Захарчука, Вадима Суворова, Миколи Новіцького, Андрія Троцюка, Дмитра Нечипорука, Михайла Сухорукова. Розпочали роботу депутати із розгляду та підтримки депутатського запиту Анатолія Очкура щодо ініціювання оголошення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Дуби князів Сангушків». За зверненням військових підрозділів була виділена фінансова допомога захисникам та відповідно внесені зміни до програми заходів національного спротиву. Бюджетні питання стосувалися звіту виконання кошторису за перший квартал року та внесення до нього змін. Також були внесені зміни до трьох програм: національно-патріотичного виховання дітей, програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства громади, програми сприяння залученню інвестицій. Три комунальні підприємства – Ж К О, «Міськводоканал» та «Славута-сервіс» звітували про виконання своїх фінансових планів. Затвердили депутати місце поблизу спорткомплексу для облаштування платформи під встановлення елементів скейт-парку. Тривалим було обговорення питання виділення нежитлового приміщення комунальної власності для надання комплексної соціальної послуги із формування життєстійкості у громаді. Через те, що не було досягнуто консенсусу у питанню, в підсумку його було вирішено доопрацювати, сесію не закривати, аби повернутись до питання найближчим часом. Серед інших питань сесії – виключення з переліку окремих об'єктів, що підлягають приватизації, списання лікарнею комунального майна і блок земельних питань.